Новенька? Привіт. Так привіт. Привіт. Я Рейвен Квін, а я Аплойд. Дуже приємно. Я Джиджі Грант. Я дочка Злої Королеви зі сказки Білосніжка. А я дочка білосніжки. А ти, чи я дочка? Я дочка Джина з казки Аладін. Ну що ж, пішли на урок? Ти ж не хочеш запізнитися? Ні. А який у нас перший урок? У нас перший урок правління королівства. Ну що ж, пішли? Угу. Добрий день, тітки. Добрий день. Нагадайте мені, будь ласка, який у нас урок? Прав... Урок правління королівства. Ці дітки. А, а що нам робити? Ви комусь потрібен підручник? Так, кому? М -м мені? Ти не маєш ноутбука або планшета? Ні, я маю тільки телефон айгроб. Добре, а на ньому є інтернет? М -м так. Тоді, слухайте мене, заходьте в інтернет і читайте, як правильно правити королівство глава перша. Добре! три. Так. Раз. Так. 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 Дітки прочитали. 3. Так. Тоді, тоді беріть олівці і ручки і записуйте домашнє завдання. Добре. Добре. Пишіть на домашнє завдання. Прочитати. Як правильно правити королівством глава перша і друга? Є є. Дзенділи! дзинь Дженділий! О, якраз перерва, і ви закінчили. До побачення. До побачення! А я думала, що в школі Ever After будуть. Трошечки інакше. Але я помилилася у школі Ever After мене тут радісно прийняли і усім раджу сюди заходити. Всім па па па, -па. З новим роком! Па-па-па-па! Підписуйтеся на канал нашої подруги. Па-па!